Всім привіт, всім добрий ранок або день. Я зараз прийняла душ, збираюсь на манікюр. Наношу крем ес пе еф, відразу у мене закінчився крем для обличчя. От. І сьогодні маю забрати його з нової пошти. Я замовляла мейкап, чомусь останнім часом мене дратував мій кур'єр. І який у нас тут по району. І я вирішила замовляти на відділення нової пошти, наприклад. От, так мені зручніше. Так, я зараз біжу пити каву, швиденько фарбуватись, тому що мені вже буквально хвилин, мабуть, через двадцять треба вибігати.
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire.
Так, я вже вийшла, поспішаю, робила мені манікюр і педикюр чотири години. Якщо чесно, трошки я не очікувала, що буде так довго. Звикла майстер моя дві з половиною, ну до трьох годин, дивлячись, що, що і як. І тепер я дуже поспішаю, тому що я думала на три години максимум. Але ні. Я тільки що тут розповідала, маринувала курку з вами, різала і не включила, і не включила камеру. Добре, замаринувала я курку в спеціях, сухий часник, у мене є ось така приправа до курки без солі, додала ще сіль, перчик, і я так частенько готую, можна і просто з овочами поїсти, з салатиком або, ну, як вам зручно, а якщо залишиться, і, наприклад, у вас є лаваш, можна зробити такий лаваш з куркою, ще з якимись овочами, там, з листочком салату, зробити такий соус домашній. Так я теж робила з цієї курки, обсмажую. Я розрізаю філе на дві або на три частини, обсмажую на сковорідці з двох сторін ем, до готовності. От. Можна на сухій сковорідці, якщо вона антипригарна, але моя сковорідка, я її трошечки все ж таки змазую олією, тому що я в ній не впевнена, вона в мене м- сталева, нержавіюча сталь, там. От. Фух, я сьогодні просто, от як почався ранок з поспіху, так я нічого не встигаю, але я тільки що тут вам проговорювала, і трошки в мене в голові склалася картинка, що мені далі робити. Зараз я приготую все ж таки поїсти. Ще хочу зробити пюре, порізати скумбрію, яка в мене є. На вечір я сьогодні купила креветки. М-м-м, Смакота буде. Була, забігла швиденько на привоз. І потім я сподіваюся, що ми ще встигнемо з малюками погуляти. А спонсор такої благодаті сьогодні <laughs> ДТЕК. Світло до чотирьох в нас сьогодні не вимикають. Тому, можливо, я встигну більше, чим я думала. Курка посмажилась уже, рибку я просто порізала, я її прям не розчищала на філе, як я люблю, а просто порізала, тому що часу немає, перевариться і треба ще малюкам приготувати, потім можна буде трошки видихнути. Сьогодні тривога за тривогою. Просто <laughs> ще й Ігор якраз їде, і ми на дві ночі залишаємось самі. Я сподіваюся, що вони на ніч трохи заспокояться, тому що мені не так, знаєте, страшно чи важко бути з малюками там по день-два одні, як ці тривоги, а особливо вночі, ну, я така, мені дуже страшно. <laughs> Боягузка. Ігор був в магазині, купив підгузники про запас, що були, серветки вологі, і це один з моїх улюблених станків. Я люблю станки від Gillette, Venus, саме на п'ять лес. Хлопці, bon appétit! Макарони, до речі, з соусом вони їдять краще, ніж просто. Та, Маркуш? Да, Давід. Ми виходили з малюками на невеличку прогулянку, і я заходила на пошту забрати крем нарешті. Вибрала ось такий Dermedic. Я пам'ятаю, <laughs> декілька років тому хотіла його замовити, потім щось передумала, тому що були відгуки такі, так скажемо, п'ятдесят на п'ятдесят. Але все ж таки мені стало цікаво. Ой, така гарна баночка. Прям приємно тримати. Коштував він по знижці двісті п'ятдесят чотири гривні, здається. І я бачу, що він такий крем-гель. В принципі, це на літо те, що треба. А, так, я так думаю. Якраз для такої нормальної жирної шкіри на літній період. Ну, побачимо, спробуємо. Ой, пахне приємно. Поки що, поки що мені все подобається. Спробую сьогодні нанести на ніч. Такий гарненький. Ігор вже поїхав, ми залишаємось до понеділка самі. Я сьогодні, коли публікувала попередній влог, і це був день шість, зловила себе на думці, що я сьогодні знімаю день сім. Це завершальне відео тижня влогів. І мені, якщо чесно, я прям не очікувала, по-перше, що я якось вільюсь в цей процес настільки. По-друге, мені здається, що ми наче з вами поріднилися. Тому що стільки відео останні, останні півроку, мабуть, в мене виходить за місяць. І то деякий місяць було чотири, п'ять, там десь один влог в тиждень. А тут на тобі. І ви знаєте, я дуже рада все ж таки, що я на це наважилась.
Е, да, трошки мені, не скажу, що це було дуже важко, але моментами якийсь мій вільний час або якийсь час, де я могла трошки перепочити, я монтувала або щось знімала. І такі в мене більш активніші дні, звісно, але чомусь, не знаю, я все ж таки рада, що це зробила. Більше було спілкування з вами, і ви мені щось радите, щось десь я, можливо, вам. Тобто є, знаєте, якийсь обмін енергією, це дуже круто. Я хочу вам подякувати в першу чергу, хто дивився мої відео і дивиться, хто коментував мої відео, давали поради. І я дуже вам вдячна і я дуже рада, що такі люди мене дивляться. Дорослі, толерантні, адекватні, приємні, добрі, щирі. Знаєте, кожен ділиться тим, чим він наповнений. І від вас дуже багато такої позитивної енергії. Я дуже-дуже вам вдячна, справді. І дійсно, <laughs> наче поріднилися. Я зараз у ванні, нам мали вимкнути світло, але воно поки що є. Сподіваюся, що воно і буде. Вирішила вам показати, з чим я користуюсь з доглядової косметики, тому що інколи ви мене питаєте, я якраз в цьому відео і покажу. Міцелярна водичка в мене від Simple, ось така біленька. Непогана міцелярна вода, гарно видаляє макіяж. Я навіть бачила у іншої дівчинки, що ця міцелярна водичка змиває ес пі еф, тому що там вона використовувала спеціальну камеру, тестувала цю воду. І я знаю, що хімічні фільтри, мабуть, всі ес пі еф, які на хімічних фільтрах змиває міцелярна вода. Очі мені не пече, великий об'єм, бюджетна ціна. Ну, я періодично буду її повторювати, ще якісь там, можливо, бюджетні спроби, тому що мені сподобалась вона. Також від цього бренду в мене гель для вмивання. Ось так він виглядає. Гарно очищує шкіру, гарно піниться. Треба тільки трошки його так обережно видавлювати, тому що тут такий величенький отвір, його виходить більше, ніж треба, тому що дійсно він класно піниться, класно видаляє макіяж. У мене шкіра зараз не суха, щоб сказати, там, що він сушить, не сушить, але для мене він комфортний в використанні от абсолютно зараз. Потім тонік у мене від Bielenda, сто п'ятдесята моя баночка. Я іноді пробую інші, але, знаєте, я для себе ще не знайшла такого тоніка, який би я сказала, да, от я буду його купувати, він щось зробив <laughs> нове для моєї шкіри, інше, або якось він класно впливає на мою шкіру. Деякі пробую дорожчі, але потім все одно повертаюсь до цього тоніка від Eveline з гіалуроновою, мигдалевою, лактобіоновою кислотою. Далі в мене є сироватка від бренду Beauty of Joseon. Вона дуже зараз популярна в інтернеті, і я скажу, що, мабуть, все-таки не даремно, тому що дійсно вона класно зволожує, вона не обтяжує шкіру, на мені вона не липне, я її наношу небагато. Якщо нанести багато, то да, буде якесь відчуття липкості, але я наношу десь горошинку, мені вистачає. Вона з прополісом і ніацинамідом, і Дуже мені подобається. Шкіра після неї зволожена, така доглянута, непогана сироватка. Від цього бренду Beauty of Joseon у мене ес пі еф крем, і ви мені колись його радили, і я бачила багато відгуків в інтернеті на цей крем. Він, він, до речі, з рисом і пробіотиками. Корейський, подобається. Легкий, не обтяжує, і на день, якщо я зранку, наприклад, йду на вулицю, то я взагалі не наношу зволожуючий крем, наношу тільки його. Подобається використання, я задоволена ним. Далі в мене закінчився геній зволоження від L'Oreal. Я періодично його купую, в основному на літо, на весну. Він гелевої текстури, приємний для жирної шкіри, класно підходить і взагалі він мені завжди подобався. Помпа зручна, але чомусь, до речі, цього разу він у мене, бачите, використався не до кінця. От просто воно не виходить більше. Тому я і так на пару днів залишилась без крему, тому що думала, що тут ще трохи є, а воно просто перестало виходити. Можливо, коротша трубочка, не знаю. Але я люблю цей геній зволоження, так як щось з мас-маркету, то так, мені подобається. І тепер буду використовувати крем, я б сказала, що це крем-гель від Dermedic. Дуже класна упаковка виглядає, вам скажу, дівчата. Виглядає так по-дівчачому, мені подобається. Потім вже вам залишу відгук на нього. Ще в мене є ось такий ретинол від CeraVe. Я пам'ятаю, що як я купила його, в мене почало сипати. І я чомусь думала, що це, можливо, від ретинолу, таке може бути. Але, знаєте, ці почали прищі не проходили, і я перестала ним користуватися, але мене далі так і сипає. Я думаю, що це не від ретинолу, а в мене все ж таки гормональне акне, до чого я схиляюсь, зморшки вже атакують, а прищі ще не пройшли. Отак от. Ем, стосовно нього, от я не знаю, ви, хтось, можливо, з вас користувався, я навіть не знаю, що про нього сказати, тому що я покористувалася ем, такий короткий період, і я навіть не зрозуміла, як він впливає на мою шкіру. І не знаю, дівчата, і він у мене стоїть, я думаю, чи його викидувати, чи спробувати дати йому другий шанс. От і вимкнули світло, але я вам, в принципі, встигла все показати. Заводять генератор. Марк почав, Давід підхватив. Тепер ми стукаємо до нашої сусідки. Я думаю, вона щаслива. Взагалі вам скажу, нам дуже пощастило, <laughs> і нашій сусідці теж, що тут товсті стіни. І я коли запитую, коли вони маленькі були, ми тільки переїхали, вона перша запитала, чи не заважає нам її кицька. Ми взагалі не знали, що в неї кицька, ми її не чули, тому що була весна, і я так розумію, що киця голосно кричала. Нам не було чути, і на те, що чи чує вона наших дітей, вона сказала абсолютно ні.
І те ж саме зараз я недавно і запитувала, як там вас, як там вам нас чути дуже. Вона каже, я взагалі нічого не чую. Не знаю, можливо, в неї там ванна знаходиться. Ну, і стіни тут дійсно товсті. Ми лягаємо спати, ну, як бачите, якось так. Хлопчики, хто буде спатки? Марк погриз ліжко. Ах, да? Там погризене в нас ліжко. Зараз буду готувати креветки на пательні. Дуже-дуже смачні виходять, тому поділюсь з вами. Ви можете щось з цього не додавати або навпаки щось додати своє. Але е, приблизно таким способом за основу це креветки, чесничок, лимонний сік, соєвий соус. Виходить дуже-дуже смачно. І я ще додам укроп, можна сухий укроп, але це по бажанню. Я раніше не додавала і було все супер. Креветки такі готуються дуже швидко, їх треба розморозити, протерти, щоб вони були сухенькі, без зайвої рідини. Це в мене, до речі, розмір п'ятдесят шістдесят, здається, якщо я не помиляюсь. Ще я забула сказати, що нам знадобиться вершкове масло.
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found.
Я зараз хочу вже відпочити, але треба дочекатись одинадцятої години ночі, тому що дадуть світло, треба буде змити залишки макіяжу, позаряджати дещо і підходить до завершення неділя влогів. Я ще раз скажу вам, що я дуже-дуже вдячна, що ви дивитесь мої відео, коментуєте, підтримуєте мене. І мені подобається спілкуватись з вами, і сподобався взагалі такий формат. Я сподіваюся, що, можливо, з часом я його повторю. Сподіваюся, що будуть частіше виходити відео на мої канали, і навіть вже декілька є відео запланованих. Завтра я теж збираюсь знімати влог і пекти пиріг, який не спекла сьогодні. Не знаю, чи це вийде. Сподіваюсь, що так. Дякую велике за перегляд і до нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока!